Третя книжка — це, напевно, що перший не напишу.
Ніколи не писав?
Хіба якщо якась знайома там по, по якимось питанням таким пишуть.
Але, ну, пишуть самі дівчата? Багато?
Багато.
Ну, скільки в день пише? В тиждень.
Десь троє.
Троє в день?
Ну, різних.
Боже мій милий.
В тиждень я не знаю, я вже не сто, на сто відсотків чесно.
Чи давав хабар? У нас сьогодні є твоїми конкурентами в місті. Ти не назвав жодного ім'я.
Відношення до клієнта. А...
А живеш ти сам?
Сам, сам.
Сам. Бачите, дівчата, Роман сам живе. Сьогодні всі заходимо і пишемо. Роман бізнес має, живе сам.
Не нагодую тільки єдине.
Баб, бабки є. Вітання! Це програма «Було не було». Сьогодні в мене в гостях молодий івано-франківський бізнесмен Роман Єжак. Вітаю тебе!
Привіт.
Радий бачити.
Взаємно.
На сьогодні ти в Франківську володієш трьома бізнес-проєктами. Розкажи про них.
А, ну, найперший — це виробництво спортивного харчування. Для нікого вже не секрет в місті. Ми виробляємо спортивні добавки для спортсменів, це тобто протеїни.
Тут в місті, в Івано-Франківську.
Так, так, в Івано-Франківську. Починали ми тут, потім перевезли виробництво тимчасово в Польщу, брали сировину з-за кордону завжди, потім знову сюди перевезли виробництво, бо почалась криза ковідна тоді. От. І це такий перший проект, він всеукраїнський, тобто у нас дистрибуція по всій Україні. Дуже круто залетів, розвинувся в час війни. На жаль, при таких умовах, але все ж таки ми стали ще більш успішнішими, рентабельнішими і прибутковішими.
Це перше.
Це перший проект.
Да.
Так. Другий проект — це, ну, такий якби особисте бажання, яке було віддавна, напевно, в кожного підприємця, який має якийсь вже основний бізнес, це кав'ярня. Маун Кофе в центрі міста біля центрального медичного корпусу.
А говорять люди Мун.
Мун говорять, та, але перша ідея було назвати Мун, а ми назвали Маун, тому що за два дні до відкриття ми зробили концепцію, дизайн, тобто під місячну тематику, під космічну.
Це... А правильна назва? Ага.
А, і вийшло так, що Мун вже зайнято, і нам потрібно було для того, щоб зареєструвати торгову марку, перейменувати якось заклад.
Ага.
Повністю назву міняти я не мав часу. Думаю, просто поміняю останню букву N, переверну на У і буде Маун. І все. І люди...
Тобто це не значить, що щось значить.
Потім я дослідив через півроку, що це значить з одної з рідкісних мов Африки, одного з племен, це означає люди.
Ага. Ага.
Маун – це люди.
Ага.
Тобто чудово звучить, тому що якби заклад – це люди. Персонал – це люди, гості – це люди, і все крутиться навколо людей з людьми.
Ну так.
От. Це другий такий проект, теж почав його між кризами.
Ну ми, ми поговоримо про це.
Так, так.
Угу.
Це було там півтора, майже два роки назад. І третій проект — це ліфтова компанія, це найбільш такий глобальний, ну, скажімо так, співрозмірний десь, напевно, з спортивним харчуванням, виробництвом. А, почав його буквально теж недавно, можна сказати, рік назад, з гачком, нічого не знав про ліфти взагалі. А, в принципі, завжди цікава інженерія, якісь великі мегапроекти, споруди, будівництво саме. Батько мій задіяний будівництво вже кучу років і Якось вийшло так, що я в нього став першим підрядником. Почав цей проект, зекономив йому гроші, зробили перший капітал, з нього реінвестували в компанію, в, в інструмент, в людей, машину, в бренд сам. І зробили це так, як, так, як воно має бути. Тобто по-сучасному. Відійшли від цих от, якби, радянських рамок, заїжджених, та, що це ліфти, це, це щось тяжке, нереальне, ми це якось почали по-іншому людям показувати.
Заїжджених. Угу.
І це така сфера, яка мене повністю зараз поглотила, е, поглинула. Я в роз'їздах просто постійно кожен тиждень майже всю Західну Україну об'їздив. А, дасть Бог, закінчиться війна, ми точно виграємо. Буду їздити в Київ, Харків і відбудовувати ті міста так само.
Е, тобі двадцять шість років, правильно?
Так.
І вже скільки досягнень. В чому секрет? Це твоя праця, е, батьки, чи, можливо, щось інше?
Е, ну, насправді я цікавився взагалі е, цією сферою, ну, взагалі підприємництвом віддавна, ще коли батько мав мій завод по виробництву води, а, <clears throat> в Старому Лисці, Старолисецька джерельня називалась вода колись. Е, я ще малим, буквально мені років п'ять було, чи чотири-п'ять років, я приходив, дивився, як лінії працюють виробничі, як люди працюють, логістика, менеджери, супервайзери, бухгалтери. І мені це все було дуже цікаво. І я зрозумів, що я хочу якийсь продукт, щось от створювати, от щось таке, що я можу зробити, продати, скажуть, воно класне, нам потрібне, наймати людей на роботу, давати їм роботу. Мені от сама побудова системи була цікава ще дуже від, віддавна. Я ще малим дивився таку програму «Титани Америки», «Стовпи, Стовпи Америки» на російській, де розказували про перших таких потужних бізнесменів, таких як Карнегі, Генрі Форд і так далі, і вони мене це все захопило. І після того вже в школі я вже якісь мав, якби, в принципі, такі жилки, мені це батько навіть не, не вшивав, не, не запрограмовував. Просто мені сказав, в тебе є два шляхи. Або ти займаєшся собою сам, робиш себе якби особистість в соціумі, чоловіка, нормальну людину, і тебе будуть поважати, і репутація твоя буде якби збережена ще краще, ніж у нього.
Або?
Або ти скотишся вниз, будеш не знати, чим займатися, тебе будуть тягнути батьки завжди. Ну, тобто ти будеш один з такої сірої маси, який нічого суттєвого в житті не зробив.
Як ти сказав, увесь свій бізнес ти заснував у якісь переломні моменти для країни. Чи стикався з якимись проблемами, і якщо так, то скажи.
Угу. А, ну, найперша проблема — це була віра. Віра в проект, що воно запуститься, піде, запрацює, що люди повірять в тебе, підуть до тебе працювати, коли ти ще нічого не створив, там банально навіть офісу не було і номера телефону, по суті, нічого не було. І це не важче було переконати, вселити в людей ідею, надію, що от даже навіть таку, в такий період тяжкий, коли нікому було не до, ні до спортивного харчування.
Це було коли?
Це було тринадцятий рік. Початок, е, кінець чотири, е, сімнадцять.
Тобі було, тобі було вісімнадцять років. сімнадцять.
сімнадцять років ми почали за два тижні цей перший бізнес-проект до мого дня народження, коли мені було сімнадцять років. Тоді ще не було Євромайдану, але ми тоді стартанули і почалася ця вся історія з Євромайданом, з АТО і так далі. І перший рік це, це якраз найтяжче був, тому що ну, от, Люди не вірили, що це буде воно йти. Тобто ми не мали ніякого ні плану, ні інвестицій, ні навіть навіть місця, де це робити, де виробляти цю продукцію. Тобто тоді був якийсь такий переломний момент, що соцмережі мінялися з російських на українські.
Угу.
Ми зробили в соцмережах потужну рекламу, ВКонтакті тоді ще було та.
В контактах. Угу.
Я вклав купу часу, я не спав ночами, збирав базу клієнтів. Тобто, але коли їх продзвонив, ту базу клієнтів, наприклад, по спортивним бакам, магазини, зали, всім було не до того. Тобто от віра в те, що буде щось краще, збивала всі плани. Тобто, ну я такий впертий, <laughs> як кажуть, баран, <laughs> люблю от гнути свою лінію.
Да.
Тобто я вірю, знаю, що період, ну, якби криза це, це, це як синусоїда, це як, як алгебра, скажімо так, це математика. Тобто, коли є провали, по-любому йде е, підйом. Головне, той, хто витримає цей провал, цю яму, і вийде на це, скажімо так, плато і на підйом, тоді він буде всі сливки збирати. Тобто, от, така свого роду була чистка ринку, чудова можливість зайти з новим продуктом, новим брендом, доступною ціною. І ми отак почали і перший бізнес.
Ну і е, бізнес зв'язаний з кафе, правильно? Він був під час з кав'ярнею між ковідом.
З кав'ярнею та між ковідом, тобто між карантинами. Тобто був перший карантин, я запланував кав'ярню до карантину, дав завдаток за приміщення, почав закупляти якісь певні матеріали, все, ми вже все спланували, певні витрати вже пішли на ці інвестиції. І тут б'є перший ковід весною, в березні, за день до того, як я дав завдаток на оренду приміщення. Три місяці ми чекали, навіть не три, два місяці ми чекали, там вроді пішло все на спад. Партнер мій каже, який там постачає нам каву, допомагав мені відкривати, каже, ну що, робимо? Я кажу, та робимо, ну не думаю, що буде ще одна криза. Думаю, кажу, це звичайний грип, так як колись було там з свиним грипом.
Угу.
Я запускаю заклад, ну я не запускаю заклад, я перше почав ремонти, за тиждень після початку ремонтів я лягаю в лікарню з апендицитом, мене оперують. Одним словом, якось там тяжким паровозом, ну ми пробилися, за літо зробили ремонти, планували швидше, але вийшло інакше. Тільки запустили заклад буквально двадцять п'ятого серпня, тестовий режим. І тут вже в жовтні-листопаді починається знову карантини. Тобто тоді було в мене вже таке певне розчарування, тому що я думаю, ну як так? Другий, другий проект і знову криза, знову якісь карантини. І, і новини читаєш, і не, не, взагалі нічого не було втішно. Тобто мені тоді прийшлося вселяти віру персоналу, що ми виживемо, ми витримаємо, у нас є з чого, якби живити цей заклад.
Угу. Сьогодні війна. Багато хто із людей е, тримають свої заощадження при собі, чекаючи умовно кращого часу. М, Чи на твою думку, чи правильно зараз вкладати кудись кошти, розпочинати свій бізнес, чи все-таки краще почекати завершення війни, якихось більш стабільних моментів?
Е, ну, моя думка така, от е, люба криза, навіть війна, навіть така тотальна, от як, як у нас іде зараз з нашим от, Противним ворогом. <laughs> Е, я вважаю, що не можна спалити вагонів. Тобто, от, так як я казав вже багато наших чиновників, високопоставлених осіб, що от країна має працювати. Тобто мусить економіка працювати, мусить хтось бути на роботі, тратити гроші, платити податки. Тому що якщо впадеш в агонію, то ми програємо просто. Тому що сильна армія — це не тільки допомога Заходу, це ще підтримка тилу українського, тобто волонтерство, закупівля там бронежилетів, касок, ну і так далі.
Угу.
Тобто якщо бізнес стане, тоді буде дуже ситуація така плачевна, скажімо так. І виходити з кризи після закінчення війни, перемоги України, буде ще важче, ще довше. Я вважаю, що просто треба, як колись в ковід. Люди вкладали гроші під час ковіду, пандемії, враховуючи нюанс пандемії. Тобто, який бізнес не піддатливий таким чинникам, як от карантини, коли, наприклад, що онлайн можна працювати. Так само з війною. Просто треба реорганізувати свою голову, своє мислення, подивитися, що йде під час війни, що потрібно, що навіть в війну, в кризу, в пандемію, на що буде попит, на які послуги і товари. Диверсифікуватися, думати постійно, тому що застояні гроші – це знецінення коштів. Тобто їх треба, їх треба кудись інвестувати, крутити, скажімо так, і це не тільки там схеми, як зараз там були, там Binance і так далі, бо це, по суті, ну, неправильно, якби, моя думка. Тобто треба щось в реальне вкладати, звісно, враховуючи ризики, що на сході війна, де можуть бути якби потенційні якби наслідки якби збройної агресії і так далі.
З чого ро- розпочати свій бізнес?
Е,
От поради людям, які будуть дивитися. От перших, перші там два кроки.
е, з людей. З людей. Перше, це команда. Тобто самому, сам один полі.
Скільки потрібно людей? Двоє, п'ятеро, п'ятнадцять.
М- якщо власники бізнесу, я вважаю, що два, два чоловіка достатньо. Тобто, коли три-чотири, це вже забагато.
Ну, власники, добре. Ти, е, це і є тією командою, про, про яку ти говориш?
Е, ну, це, скажімо так, фундамент під команду.
Фундамент.
Тобто ми...
Один, е, одному не вийде.
Е, можна, але це якщо дуже маленький бізнес, який там, по суті, потрібні твої рішення, там багато часу він твого не займає. Якщо це щось крупне, більше, е, потрібно розділяти відповідальність.
Угу. Добре, значить, є у нас команда, йдемо далі. Так, щоб ми от доступно пояснили людям. Команда, далі.
Е, команда, планування по-любому, фінансове планування важливе.
Планування. Друге. Наступне.
Е, зразу ставити облік. Можна рік робити бізнес і потім так торгувати, що нема з чим здачу давати.
Угу.
Це дуже важливо. Я виніс урок, поплатився. Тепер в мене облік.
Тобто треба м, прорахувати, е, чи воно дасть плюс, чи ні.
Прорахувати, так, бізнес-план, е, так, бізнес-план по-любому.
Чи, чи, чи буде мінус.
Так, так, так. Ну, бізнес-план можна, потрібно робити, стратегію, бачення, але він ніколи майже не працює. По моєму досвіду, скільки я не планував, е, стратегічно так якось приблизно спланувати, куди, е, в яке русло рухатись, що продавати, що пропонувати, можна, але ніколи воно по плану не буде йти. Тобто треба завжди враховувати ці всякі, м, якби, якби, зм-, перемінні, скажімо так, ікси, ігреки.
Угу.
Тобто, от спланував я, наприклад, ліфтову компанію, все, ніби все добре, тут бах, війна, продаж нема, ну, взагалі впала сфера.
А важко в нашому місті от вести бізнес?
Е, ну, вважаючи нашу специфіку наших людей, е, є певні складнощі. Тобто
З чим вони зв'язані зразу?
з відповідальністю, з відношенням до роботи. Тобто люди наші привикли, все, я зразу, от, от зразу я, я почав працювати, все, я можу там заробляти мільйони гривень, а післязавтра я вже попрацював в кафе там, чи в компанії якійсь, я вже хочу бути бізнесменом.
Угу.
Е, В Америці так не працює. Тобто там я побув в Америці кілька разів, я бачу, як там будують компанії з малого до великих.
Угу. Угу.
Е, Там все на перспективу. Тобто там люди працюють п'ять-десять років, вони вкладають час, енергію, і вони получають за це потім винагороду. У нас люди не готові чекати, ну, можливо, в силу таких от...
Хочу все і зразу.
Так, хочу все зразу. Тобто важко знайти партнера.
Це ментальність чи це от, от чому може бути причина, на твою думку?
Е, я думаю, що це ментальність змішана з економічно-політичною ситуацією в Україні.
Угу.
Тобто у нас люди привикли до якихось постійних перемін, криз, що завтра я виїжджаю, післязавтра приїжджаю, післязавтра знову виїжджаю.
Угу. Угу.
Вони хочуть тут зразу, от тут я що заробив гроші, це на, на перспективу працювати мало хто хоче.
Угу.
Я, в принципі, розумію, чому. Тому що от, там почнеш якийсь проект, і через місяць не зрозуміло, де ми будемо і що. <laughs>
Ну так. Ти потрапив у топ п'ятдесят підприємців Івано-Франківська.
Було таке.
Е, розкажи про цю історію в своєму житті.
Е, банально, це є таке видання, ем сі Today називається. Воно е, мені написали з редакції.
Вони самі шукають людей, чи вони, чи, чи ти платиш якусь частку, щоб там бути?
Е, вони самі... Ні, взагалі, вони от самі не йшли, вони почитали, хтось дав мій контакт, я так зрозумів, розказав хтось про мене там два слова.
Безкоштовно. Угу. Угу.
Е, і зв'язалися зі мною, сказали, ви цікава людина, у вас є три різних проекти, вже тоді ліфти вже ми працювали.
Угу. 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 Ну, це було минулого року.
Е, е, та, буквально за кілька місяців до війни, за два місяці, у березні, мабуть, розіграш ніби призів, там хто виграв конкурс, хто більше голосів набрав, получає безкоштовне навчання.
Угу. Скільки ти набрав голосів?
О, десь біля двох тисяч голосів, здається, було десь так приблизно.
Угу.
Ну, там були люди, які там і сто голосів набрали, і півтора тисячі голосів.
Угу.
Тобто я десь в п'ятірці лідерів був, я нікого не просив за мене голосувати.
Угу.
Зробив репост в Фейсбуці, це, по суті, всі, хто мене знали, за мене голосували. Отак якось. <laughs> А, дякую, <laughs> я запам'ятаю.
Я тебе теж підтримав тоді. Так, бо я бачу це у... Та, я це бачу у Фейсбуці. Скільки Роман Єжак платить своїм підлеглим? Таке провокативне питання.
А, я зрозумів. <laughs> Е, ну, плачу так, що вони, ну, більше, ніж середня заробітна плата по місту, плюс готові.
Середня заробітна плата по місту, вона яка? Якщо дивитися на Work точка U A, то там одинадцять з половиною тисяч, мені здається. А люди отримують по факту сім, шість, вісім.
Навіть зараз, так. Да.
Е, я, в мене принцип який, тобто всім відома схема, ставка плюс відсоток.
Угу.
Хтось готовий платити тільки ставку.
Тобто тебе всі підлеглі мають відсоток у кожному бізнесі.
Е, майже всі. Я стараюсь всіх ставити на відсоток, хіба якісь є штатні.
Угу. Тоді в них бажання більше працювати.
Так, так. Якщо штатні посади, ну там вже просто підвищена ставка, ніж зазвичай платять по місту.
Угу. Хто на сьогодні є твоїми конкурентами в місті? У, в нішах, в твоїх нішах бізнесу?
Угу. Е, в кав...
Треба когось назвати, бо так не вийде.
Е, <laughs> Ну, в кав'ярні там конкурентів нема. Тобто це, вважаю, це, це сфера, в якій кожен заклад по-своєму особливий, як людина. Тобто там ми навпаки ділимося досвідом, допомагаємо одне одному.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, навіть якщо кав'ярня відкрилась біля мене, ми там зачем стаканчики.
Добре, це ясно.
Так.
Ідемо далі.
Е, добре, ліфти, в мене є дуже потужні конкуренти.
В Івано-Франківську чи за межами?
Івано-Франківську, і вони самі не з Івано-Франківська, ми з ними від...
Івано-Франківську. Ага. Але працюють тут.
працюють тут, вони дуже добре закріпились, їх та, на роки там, там одні двадцять років на ринку, другі там вже двадцять п'ять, ще з радянських часів навіть працюють.
Вони, вони довше на ринку, напевно. Ага. Ну так.
Одні є з, зі Львова, нікому не секрет.
Угу. Угу.
Стараємося з ними здорову конкуренцію вести, але
Угу. А ви знайомі?
особисто вже, да, два рази чи три рази пересікалися.
Особисто знайомі. І як? <laughs>
Ну, я себе вів взагалі впевнено, тобто конкурент навпаки якийсь такий був, був розгублений, що не зустрів, ніби я говорю по-людськи, по-нормальному, тобто я вживу не конфліктую, стараюсь нормально, конструктивно, дипломатично вести розмову.
Ага. І третя ніша спорт.
Спортивне харчування, да, в мене є такі конкуренти, але я вважаю вже їх не конкурентами, тому що вони потухли під час війни. Вони вбили себе якістю, цінами і відношенням до клієнтів.
Ти не назвав жодного ім'я. <laughs>
А, по ліфтах е, пан Богдан такий є. <laughs> Да, краще.
Добре, на цьому ми зупинимося. Е, чи залишається час на особисте життя?
В даній ситуації фактично, чесно кажучи, ні.
Е, у тебе немає ді- ді- дівчини.
Ні, ні, зараз немає.
Е, Я граємо гру «Було, не було».
Чесно.
Від тебе максимальна чесність. На мої питання давати чесну відповідь. О, граємо.
Мгм.
Готовий?
Да, на сто відсотків чесно.
Чи давав хабар?
Ах.
<laughs> Коли і як?
Було.
<laughs> І чи, і головне, чи часто?
Е, в університеті мені потрібно було здати не іспит, а, скажімо так, залік, тройку отримати.
Це, це було раз тільки?
Е, ні, це вже потім було багаторазово. <laughs> Е, не буду казати кому, викладачів, та, але було як.
Ну ясно.
Я взяв, чесно кажу, як я, я це всі так, я так поняв, роблять.
Головне, що чесно. Скільки це було?
Е, триста гривень. триста гривень я поклав просто в зошит, дав викладачці, вона відкриває, причому перевернув зошит тою стороною, де було десять божих заповідей написано. Вона каже: Роман Франкович, ви мене, з мене що, знущаєтесь?
А вона взяла чи ні?
<laughs> І вона взяла і прочитала Божі заповіді <laughs> по дорозі.
Взяла. Е, а останній раз це коли було?
М, е, Останній раз, ой, чесно, я не пам'ятаю. Чесно кажучи, якось Чесно кажучи, не було давно.
Останнім часом не було, ясно. Чи користувався додатками, сайтами знайомств?
Півроку назад, може. Е...
Додатками знайомствами, там Tinder, Badoo. Не було.
До речі, ні. Ні. Я якийсь скептичний тут.
А де, зна... а, а де знайомишся? В Інстаграмі.
Інстаграм? Інстаграм? Що там ще у нас є?
Пишеш сам дівчатам? Чи буває таке?
Ні. Я такий впертий, що перший не напишу.
Не пишеш? Ніколи не писав?
Хіба якщо якась знайома там по, по якимось питанням таким пишуть.
Але, ну, пишуть самі дівчата? Багато?
Багато.
Ну, скільки в день пише? В тиждень.
Дестрой.
Троє в день?
Ну, різних.
Боже мій милий.
В тиждень я не знаю, я вже не знаю <laughs> рахувати.
Чи купував вуличну шаурму?
Часто.
Е, взагалі, от ти продаєш спортивне харчування. Е, що можеш сказати? Ти їш здорову їжу чи дозволяєш собі їсти як там фрі, щось жарене, смажене і так далі?
Чесно собі дозволяю їсти всяке.
Часто дозволяєш?
Не дуже часто.
Ну, більше ти їш як здорову їжу чи якусь таку?
Поперемінно. Я стараюся їсти здорову їжу, але все одно десь там якось в харчуванні мене збите. Тобто від ритм роботи не дозволяє мені правильно, нормально харчуватися п'ять разів на день, маленькими порціями, чітко купляти продукти корисні. Я там батончик з'їм, десь там шаурму ту саму люблю, десь там собі погрішити. Картоплю фрі, оці фастфуди я вже так стараюся не їсти. Бургер. Саме мій улюблений.
Ага. Я теж люблю. Добре, а хто готує їсти? Ти сам готуєш чи.
Я сам готую, але дуже рідко, більше в закладах їм. Або в гостях.
Ага. А живеш ти с- сам?
Сам, сам.
Сам. Бачите, дівчата, Роман сам живе. Сьогодні всі заходимо і пишемо. Роман, бізнес має, живе сам.
Не нагодую тільки єдине.
Баб, бабки є. <laughs> Ідемо далі. Чи втікав з побачення?
М, Не було.
Не було. Всі, всі побачення проходили вдало.
Ні. Та їх і багато не було, так, якщо так чесно. Я просто йшов, якби, по-джентльменськи, потім йшов по-англійськи додому. <laughs>
Чи ходив до косметолога?
Е, ні. Ні разу.
Ніколи.
Взагалі.
Та й нормально. Чи було таке, що ти затримував заро- заробітну плату своїм працівникам? З чим це було зв'язано?
Було.
І чи буває таке часто?
Е, було з...
Тут треба максимально чесно, бо вони ж, напевно, будуть дивитись.
М, В одному з проєктів було досить часто. Стараюся зараз питання це виправити. Ну, це сфера закладів.
Угу.
Е, там просто нестабільні е, доходи.
Ну, ну добре, наскільки часу то це могло бути? Тиждень, п'ять днів, місяць?
Ну, бувало таке, що раз в місяць такі були затримки. Були, були.
Увесь місяць. Але люди до цього ставилися як?
Ну, нормально. Як хто? Ну, в основному нормально. Я, в принципі, чесно людина, нікого не обманюю, тобто.
Ну, а взагалі, стосунки з твоїми підлеглими, які вони у вас?
Е, в як якій сфері. Тобто в спортивному харчуванні ми вже там, по суті, майже як друзі.
Угу.
Тобто в сфері закладів я зрозумів, що дружити дуже з персоналом не дуже Якби можна, хоча хотілося б, але там треба витримати цю таку якби строгість, що ти є власник закладу, субординацію тримати. Якщо все добре, я з тою людиною окремо можу здружитися трошки більше, крім роботи. Якщо вона така, от, ніби її треба контролювати, я з нею не, не, не...
Ну, у тебе немає такого, у тебе немає такого, я шеф, і я там на планку вище, я не спілкуюся зі своїми підлеглими.
Панібратства нема. Ні, я стараюся всіма бой.
Чи є таке, що ти заходиш в дружні стосунки зі своїми підлеглими?
Е, да, і звичайно.
Є такі, з ким ти дружиш?
Так, звичайно. Тобто я...
Скільки в тебе сьогодні підлеглих?
М, в ліфтовій компанії чоловік п'ятнадцять.
Угу.
Е, в спортивному харчуванні десь так само получають. Ні, трошки менше, одинадцять ми автоматизували е, процеси.
п'ятнадцять, одинадцять, двадцять шість, далі.
Так, і виходить, в кав'ярні е, шість. п'ять, шість, шість чоловік, плюс аутсорс.
двадцять шість, тридцять два підлеглих.
Тобто ті люди, які працюють у нас на маркетингу. Ну, по суті, там теж
Це ті, хто ведуть соціальні мережі.
соціальні мережі, так. По трьох, майже, по трьох проектах.
Це різні люди. Що?
М, так, так.
Угу.
Отак десь.
Добре, йдемо далі. Чи ходив в одному одязі декілька днів?
Да, було таке. Було. І навіть у цих джинсах я прийшов вже три рази, три, третій день підряд.
Ну, але, але верх міняєш.
А, ну так, да, бо він так би більше <laughs> замітний.
Чи забував важливі дати?
Да.
Це які були дати?
Стабільно дні народження забуваю своїх друзів, навіть, навіть найближчих.
Коли день народження у мами?
п'ятого жовтня, одинадцятого серпня, першого лютого.
А в тата? А в сестри? А в мене? <laughs>
<laughs> Десь в цьому році, я думаю. <laughs>
Чи було таке, що ти не сплачував податки за своїх підлеглих? Ну я, ну я ж побачив, що це було, того вже показую. <laughs> Було і не будемо проговорювати це.
Забував.
Чи було таке, що танцював на столі? <laughs> А взагалі, як проводиш свій вільний час?
Було.
От п'ятниця, вечір.
Е, е, стараюся, якби, в компанії друзів. У мене є двоє похресниць, стараюся з одними кумами мати, якби, контакт, з іншими так само. А, часто до себе в гості запрошую, мангал роблю, от такі, от, скажімо так, пікнік-тайми.
Угу.
А, в місті зустрічаємося. Правда, рідше, бо всі пороз'їжджалися через ситуацію в Україні. І, ну, отак, стараюсь, в принципі. Субота, неділя — це в мене, напевно, єдині вихідні. І то субота не завжди вихідні.
Добре, а історія і, із танцем на столі, це що за історія була?
А, це історія, коли трошки більше випив алкоголю, ніж якби треба було. Ну, в рази так більше. І е, було день народження мого товариша на Фазенді. І мене вже наступного року після того всі пізнавали люди на корпоративах і так далі.
Ага, це ще бачила інше. Я думаю, це бачила тільки ваша компанія.
Так, та, бачили інші, та, віталися з одного місця, я потім не знаю, хто це такі.
У мене, дивись, у мене таке теж було, але це було м, ну, в приватній компанії вдома.
Угу.
То мені якось, мені якось менш, менш соромно.
Я публічна особа в той момент був.
<laughs>
Я тоді був дуже публічний.
Чи від, чи відвідував психолога?
В одязі.
А, ні.
Не було.
Мій психолог — це мої батьки і книжки.
Багато читаєш?
Да. Так, зараз багато читаю. Ну, ввечері стараюсь багато читати. Кожен вечір стабільно по сорок-п'ятдесят сторінок хоча б. Е, то, що мені цікавить.
На кінець, порадь три книги нашим підписникам.
На рахунок держави. Історія Сінгапуру з першого, з третього світу в перший.
Угу. Угу.
Дуже актуальна книжка буде нам після війни.
Угу.
І навіть зараз.
А до речі, знаєш що? От говорять, що ма- майбутнє зараз за азійським континентом. Це правда? Взагалі, от, от я, я часто бачу, говорять, що там буде третя світова війна, не їдьте там жити в Німеччину, Францію, а їдьте там жити в Китай там, і інші країни.
Е, я вважаю, що велич Америки все одно буде тривати довго. Це потужна країна, маючи навіть величезні борги, в неї домінуюча валюта.
Ну, добре, Америка.
Так.
Порівнюємо Європу і Азію.
Я думаю, що більше потужна буде гегемонами в світі Америка і Азія.
Угу.
Європа, ну так, ну, мені здається, трошки відходить на другий план.
Угу. Ну, зараз євро вже менше, ніж долар.
Євросоюз сам показав себе не дуже такою стійкою, стійким союзом.
Угу. Угу, угу.
Туреччина виривається вперед. Я вважаю, турки будуть дуже потужні в найближчі п'ять-десять років.
Угу.
Вони навіть частково замінять Китай тут локально в нашій географії.
Угу. Угу.
Моя думка. Ну, з історії Сінгапуру це перша книжка.
Угу.
Річард Бренсон «К чорту все берись и делай» на російській, на «До біса все, берись і роби» називається. Тобто це для тих, кого бракує мотивації, теж в цей час якраз. А, максимально крута книжка, заряджає енергію, цікава, правдива і е, про людину, яка має чотириста компаній різних, і вона якось тим всім управляє. І все в неї, в принципі, вдається. І третя книжка це, напевно, що Історія Америки.
Це буде, це буде дуже класний кадр. Ну, постійно прилітає муха якась. Але ти не став паузу, це, це, це прикольно. Але я, але я вбив її.
О, так буде з кожним окупантом.
Та блін, розумієш, на кожній програмі муха.
<laughs>
Е,
Третя книжка, забув її назву, е, Історія Америки, так само. Е, вчить і економічним питанням, і історичним, які можна уроки виносити при побудові держави, при побудові себе як особистості, як рухатись, як в житті взагалі себе оприділити, чим ти хочеш займатися, з ким ти хочеш вести справи. Тобто там така загальна книжка навіть про все, про все на світі в житті, що відбувається.
до, ну, до речі, а з ким не можна мати справу, з ким не можна бізнес вести?
Е, з нечесними людьми, непорядними. Тобто вона, навіть якщо буде суперспеціаліст, суперрозумна, супер мати зв'язки, якщо вона непорядна, для чого тоді ці всі їхні зв'язки, якщо вона якби тебе обманює?
Угу. Дякую, Роман. Сьогодні в гостях був Роман Єжак, молодий івано-франківський бізнесмен. Ну, ти дійсно, насправді, такий бізнесмен. двадцять шість років, стільки до-, досягнень, і бажаю тобі тільки успіхів подалі.
Далі більше.
Я ведучий Юрій Лозяк. Ми знімали програму у ресторані «Холодець». Підписуйтеся, ставте лайки та репостите це відео. Дякую, на все добре.